Це молочний комплекс сільськогосподарського підприємства імені Воловікова. Тут збільшують поголів'я великої рогатої худоби за рахунок власного відтворення, розповідає Микола Пилипчук, директор товариства.
На сьогоднішній день по великої рогатої худоби 4200 голів, із них 2400 корів маємо.
Минулоріч за кожну додану рогату у підприємствах держава платила 5 тисяч гривень. Відтак підприємство імені Воловікова має отримати за такою програмою кількасот тисяч гривень.
Це господарство, зараз не пам'ятаю точну цифру, але мені здається, близько 700 тисяч гривень отримує коштів, тому що він близько 140 корів збільшив поголів'я в минулому році. Ця програма діє і в поточному році, але вже за одну korovu ми будемо дотувати 10 тисяч гривень.
А щоби збільшувалося поголів'я великої рогатої і в домогосподарствах, додає Микола Безуглий, уряд цьогоріч започаткував ще одну програму. За утримання молодняка селяни отримують дотації. Зокрема, для реалізації такого на Рівненщину вже було направлено більше мільйона гривень.
Будь-який селянин України, який захоче отримати дотацію, який утримує теля в віці до одного року, отримує від держави бюджетну дотацію в розмірі 1 тисяча гривень.
Марія Ярощук про дотації за утримання молодняка чула. Однак в те, що отримати гроші все ж реально, не вірить. Своє теля здала.
Нема в мене зараз телятки. Молоде, я мале продала теля, бо його невигодно держати. А що ж його держати, годувати його і за що дати?
Натомість в профільному управлінні запевняють, програма діє. Нині на Рівненщині зареєстровано більше 19,5 тисяч голів молодняка. Четверта частина селян за їхнє утримання дотацій вже отримала. Для цього, перш за все, треба в господарській книзі сільради записати теля. А ще необхідно оформити паспорт на тварину та ветеринарну картку.
Кроме того, ще повинен відкрити рахунок, громадянин відкрити рахунок, на який буде йому перераховано ці кошти. Якщо тварина віком від 3 до 5 місяців, буде отримано 250 гривень. Якщо від 6 до 8 місяців, це 500 гривень, і від 9 до 11 – 750 гривень.
Якщо ж тварині від року, дотація сягає 1 тисячі гривень, додає Любомир Керничний. Однак чи діє програма, стане відомо лише за рік-два, адже нині, кажуть селяни, економніше рогату здати, аніж утримувати. Анна Махно, Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.